Чего? Zwei Handys.
Не дали нам газдувати, не будете панувати.
Змінюються загарбники, та незалежність здобувається однаково.
То зберемо своє військо і дамо людям свободу. Хтось мусить стати за людей. Ми захищаємо свою землю! А за що воюєте ви?
Прем'єра до Дня Незалежності. Довбуш, двадцять четвертого серпня о двадцятій на I C T V два.
Росіяни можуть надіятись на окупацію, але вони знають, що немає жодного спротиву.
Маленьке містечко.
Крім коктейлів Молотова, декількох там Р П Г, у нас нічого не було.
Прості люди.
Великі колони тяжкої техніки. Ти прям в самому епіцентрі цієї війни.
Чому Макарів вистояв? Завдяки таким, що тут пооставалися.
На шляху ворожої орди Макарів. Лінія спротиву. Середа. двадцять друга сорок, I C T V два.
Буде нам, а лише почнеться буде де водою.
Надточні технології для подолання опору. Fusion ProGlide. Надточні технології для подолання, ви вгадали, опору. Вдвічі комфортніше гоління. Переходьте на Gillette Fusion ProGlide. Gillette – найкраще для чоловіків. Надточні технології у подарунковому наборі. Спеціально для нього.
Уяви, ти зібрався на зимову рибалку. Що першим покладеш у торбину?
Ковбасу, звичайно. Хто там? Ковбаса напівкопчена, свиняча. М'ясна весна. шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Фрешмаркет Брусничка. Завітай до сусідів.
Ви знаєте, часом неможливо отримати задоволення від їжі. Якщо ви відчуваєте важкість та біль у животі після їжі, можливо, це пов'язане з нестачею ферментів підшлункової залози. Креон спеціально розроблений для швидкого вирішення проблем травлення через нестачу ферментів. Довіряйте кращому. Креон – ферментний препарат номер один у сорока країнах світу.
Да, зайка.
Мама, а потом мама за звонок.
А, да. Иди, котенька.
Да, у нее много заказов. Ну, если сможешь, сможешь. Да.
Колись я купимо пральну машину. Я буду така сидіти на ній і казати тобі: коханий, допоможи мені розвісити. Колись ми купимо холодильник, і я така: коханий, тобі морозиво чи йогурт? Колись. А може, не колись?
Нульовий кредит до шістдесяти місяців на всі групи товарів у Фокстрот. Знемагайте від спеки. Купуйте кондиціонер ел джі для площі двадцять три квадратних метри у кредит всього за сімдесят вісім гривень на місяць. Фокстрот.
Обираєте приправи, а ви знаєте їх склад. Читайте на звороті. У деяких до десяти відсотків овочів та прянощів, а все інше сіль, хімічні домішки, крохмаль тощо. Чи варто платити за це, якщо є приправа «Ексклюзив»? Імбир, паприка, часник, чорний перець, коріандр, мускатний горіх. Крупно помелені, без жодних домішок та солі. Приправка «Ексклюзив». Ідеальна, натуральна. Зроблено в Україні.
Депиляцию воском делают.
Вот попа. Оба.
Ну, выключай видео.
На.
Выключай. Давай. Да. Выключай. Я хочу тебя про сопли спросить.
Это си.
Выключай видео.
Hello?
Що hello, Петро, ти чого трубку кинув? Той. То ти скажи, це у вас у Голлівуді всіх бджоли покусали, чи чого їм губи порозносило?
Дзвоніть хоч щодня лише за вісімдесят копійок у вісімдесят країн світу. lifecell. Підключай майбутнє. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах та отримуйте спеціальні пропозиції.
Товстий лоб, а все одно сковорідка.
Та отож. Лови момент. Товстолоб охолоджений. дев'ятнадцять дев'яносто. Сільпо. Святкуймо разом.
Моя робота може бути важкою. А від важкого болю є Панадол Екстра, що містить два активні інгредієнти. Клінічно доведено, що він бореться з таким видом болю, як сильний головний біль, і не подразнює шлунок. Піклування потребує сил. А щоб перемогти помірний біль або жар, є звичайний Панадол у таблетках.
Ну, будет жарко, я разделась. В чем проблема? Вот, красивый купальник. Уверена, что будет жарко.